Сьогодні в нас алгебра, і ми починаємо першу нову тему в курсі 9 класу. Ми починаємо з вами таку велику тему, яка називається нерівності. Нерівності. Почнемо ми з означення. І так, що ми будемо називати числом А, яке більше за число Б? Хто досить не розрізняє знаки, дуже погано, треба навчитися їх якось розрізняти, але є такі там підказочки, наприклад, якщо там дорисувати до знака хвостик знизу і буде сімка, то це знак більше, якщо четвірка, то знак менше. Але ну, ви вже дорослі, треба запам'ятати, це знак більше. Так ось, число А більше за число Б, якщо їх різниця число додатнє. Чи зрозуміло це? Означення 1 візьмемо так. Ну, тобто, коли число А більше за Б, коли їх різниця додатня. Наприклад, коли на 5 більше за 3. Чому? Бо 5 мінус 3 число додатнє, і це буде двійка, да? 2 додатні. Можете пояснити собі, а можете, якщо це зрозуміло, не записувати ось приклад. Так само можна сказати, що якщо число А менше за число Б, то що це буде означати? Що різниця цих чисел буде числом від'ємним. Ну, наприклад, 2 менше за 4. Да? Чому? Бо 2 мінус 4 – це число мінус 2, воно від'ємне. Ось за допомогою значень ми будемо доводити деякі нерівності. Якщо це зрозуміло, то давайте рухатися далі. Напишіть такий підзаголовок «Властивості числових нерівностей». І так, властивості числових нерівностей. Їх досить багато. Нерівностей. Слово нерівностей, бачите, довго писати, ми будемо потім скорочувати, ось так будемо писати. Ну, не треба це писати, нер-т. Зрозуміло, так? І так, ми з вами запишемо декілька теорем, будемо їх доводити, але так як інші теореми в нас аналогічні будуть, ми можемо не всі довести, щоб не витрачати дуже багато часу. І так, перша властивість така, теорема 1.
<clears throat> Якщо число А більше за число Б і число Б більше за число С, то А більше за С. Цю властивість ще називають транзитивністю. Пам'ятаєте, у нас була транзитивність паралельних прямих, так? Тобто, якщо А більше за Б, а Б більше за С, то А більше за С. Давайте спробуємо це довести. Я просто покажу, як ми це доводимо. І так, доведення. Дивіться, якщо А більше за Б, то за означенням, що це означає? Що різниця А і Б буде додатня, так? Якщо Б більше за С, то це означає, що різниця Б і С теж число додатнє. А нам треба довести, що А більше за С. Тобто треба розглянути різницю А і С, довести, що це число буде додатнім. Ми зробимо наступне. Ми ось в цій рівності А мінус С додамо число Б і віднімемо число Б. Ми маємо право так зробити? Маємо. Або давайте навпаки, запишіть спочатку мінус, а потім плюс. Ось так. А тепер, тобто, якщо я щось відніму, а потім його додам, вони ж в сумі дадуть 0, і тому нічого не зміниться. Але навіщо я це роблю? Щоб потім згрупувати А мінус Б і Б мінус С. А мінус Б – це число додатнє, Б мінус С – це теж додатнє число. Тому сума двох додатніх чисел буде числом додатнім. А так як я показала, що А мінус С додатнє число, то це буде за означенням означати, що число А більше за С. Ось ми з вами і довели цю теорему. І так, йдемо далі. Чи можна очистити?
Ні, ні, почекайте.
Давайте швиденько. Вона є в підручнику. Так, можна вже?
Так.
Так, добре. Теорема 2. <clears throat> Дуже важлива теорема. Вона каже ось про що. Якщо в нас є вірна нерівність А більше за Б, і це якесь довільне число, воно може бути і додатнім, і від'ємним. Довільне число.
Так, дякую тим, хто увімкнув камери. Наташа тут була, тут вже її немає, а всі інші взагалі без камер, так? То, що буде виконуватися? Ми можемо до обох частин нерівності додати будь-яке число С чи відняти, бо це довільне число, якщо воно додатнє, то ми додаємо, якщо від'ємне, то віднімаємо. Тобто далі буде така нерівність вірна. А плюс С більше, ніж Б плюс С. І так, доведення. Ну, так як в нас А більше за Б, то за означенням, що це означає? Що А мінус Б буде числом додатнім. Згодні з цим? Ну, тобто, якщо одне число більше за інше, то їх різниця додатня. Це так ми давали означення, що означає, що одне число більше за інше. А тепер нам треба довести, що А плюс С більше за Б плюс С. Що треба зробити, щоб довести це? Треба розглянути цю різницю і довести, що вона буде теж додатня. Тобто беремо ліву частину нерівності А плюс С, беремо праву частину нерівності Б плюс С і, щоб довести, що це додатнє число, розкриємо дужки. Отримаємо А плюс С мінус Б мінус С, С знищились і залишається А мінус Б. А тільки що ми сказали, що це число додатнє. А так як різниця двох чисел додатнє число, то перше число більше за друге. За означенням того, що одне число більше за друге. Ось ми з вами і довели цю теорему. <clears throat> Давайте ще доведемо ось що. Ну, можна було і додати, відняти, так само було. Діти, поставте тут плюс-мінус. Ми довели з плюсом, але з мінусом буде те ж саме. Зрозуміло це, діти? А тепер цю теорему запишемо словами, тобто правило буде яке? Правило. Якщо до обох частин правильної нерівності, якщо до обох частин правильної нерівності, слово нерівності я ось так скорочую, зрозуміло, так? Додати або відняти одне й те ж саме число, додати або відняти одне й те ж саме число, те саме число, то отримаємо вірну нерівність. То отримаємо правильну нерівність. Правильну нерівність. І ще це означає ось що. Дивіться, діти, так як я можу додавати чи віднімати одне і те ж саме число, то це рівносильно тому, що я буду переносити якісь доданки з однієї частини нерівності в іншу. При цьому знак доданка буде змінюватись так, як це було в рівняннях. Тобто це дає нам таку можливість, що в нерівності я можу переносити доданки з лівої частини вправо, при цьому нерівність буде залишатися вірною. Так, добре. Теорема 3. Чи встигаєте? Ні? Так, можна стирати, діти?
Так.
Так, добре. Теорема 3, тобто третя властивість. Якщо <clears throat> А більше за Б, якщо число А більше за Б, а С – це додатнє число, то якщо я обидві частини нерівності помножу на число С, нерівність залишиться такою самою, з тим самим знаком. А помножене на С буде теж більше, ніж Б помножити на С. Тобто цю теорему можна ще сформулювати так. Якщо обидві частини нерівності помножити на одне й те ж саме додатнє число, знак нерівності змінюватися не буде. І так, доведемо це. Доведення. Дуже просто це доводиться. Дивіться, так як за умовою А більше за Б, то їх різниця буде числом додатнім. Так? Згодні? А тепер нам треба довести, що А це більше за Б. Як це ми можемо зробити? Теж за означенням. Треба розглянути різницю цих двох виразів, А це мінус Б це, і довести, що це число додатнє. Скажіть, будь ласка, який алгебраїчний прийом ми можемо тут використати? Ну, наприклад, чи бачите ви, що ми можемо винести за дужки С?
Так.
Так, що залишиться в дужках?
А мінус Б.
А мінус Б. А тепер дивіться, А мінус Б додатнє, так, так як А більше Б. Число С додатнє за умовою, там сказано було, що це додатнє. А якщо добуток двох ну, ми перемножаємо два додатні множники, то такий добуток буде теж за властивістю чисел числом додатнім. Добуток двох додатніх додатнє. А так як різниця цих виразів додатня, то перший вираз більше за другий. За означенням А це більше за Б. Тобто це правило можна сформулювати так. Якщо ми обидві частини нерівності помножимо на додатнє число, то знак нерівності не зміниться. А зараз ми з'ясуємо, що буде, якщо ми будемо множити на від'ємне число. Що треба тоді зробити? <clears throat> Давайте запишемо це. Можна це очистити, діти?
Зараз.
Угу. Теорема 4.
Так, все.
Так, добре, теорема 4. Так. Якщо А більше за Б, а число С число від'ємне, тобто, та що ж таке від'ємне, воно доводиться так само, то якщо я обидві частини нерівності помножу на від'ємне число, знак нерівності, оберніть увагу, зміниться на протилежне. Тобто, якщо був знак більше, то стане знак менше. І так, давайте це доведемо. І так, так як А більше Б, то з цього випливає, що різниця А мінус Б буде додатньою. А нам треба довести, що А це менше за Б. Тому розглядаємо різницю АС мінус БС. Знов виносимо за дужки множник С, і в дужках залишається А мінус Б. Ось дужка А мінус Б – це додатній вираз, число С від'ємне, і тому такий добуток буде яким числом? Скажіть мені, будь ласка.
Від'ємне.
Це буде від'ємним, так, числом від'ємним. А так як різниця двох чисел від'ємне число, то перше число менше за друге число. Що й треба було довести. І давайте ось ці дві теореми, третю та четверту, об'єднаємо в одне таке правило. <clears throat> Якщо обидві частини нерівності помножити, якщо обидві частини нерівності.
Це правило друге чи просто?
Ну, правило до теореми 3 і 4, так?
Угу.
Частини нерівності помножити або поділити на додатнє число, то знак нерівності змінюватися не буде. На додатнє число, то знак нерівності, слово нерівності всі зрозуміли, да, як я скорочую? Не зміниться, можете підкреслити це, не зміниться. А якщо на від'ємне, то зміниться. А якщо на від'ємне число помножити чи поділити, то зміниться. Так, якщо це зрозуміло, то давайте розглянемо наступну теорему. І так, теорема п'ята. Можна?
Так.
Теорема 5. Якщо А більше за Б і добуток АБ додатній. А що означає, що добуток АБ додатній? Тобто числа А і Б одного знаку. Або обидва додатні, або обидва від'ємні одного знаку. Тоді добуток буде додатнім. Знаку. То, дивіться, якщо А більше за Б, то одиниця на А буде навпаки менше, ніж одиниця за Б. Тобто, якщо в мене є якась правильна нерівність, де А і Б числа одного знаку, я можу перегорнути обидві частини нерівності, тобто записати обернені до них дроби, але знак нерівності теж зміниться. Давайте це доведемо. І так, доведення. Доведення. Так, щось в мене перестала мишка слухатися. Доведення. І так, так як А більше за Б, то ми можемо помножити або поділити обидві частини нерівності на одне і те ж саме число. Ось я поділю на АБ. Дивіться, що я отримую. А поділити на АБ. Тут Б поділити на АБ. Зачекайте трошки. А тепер скоротимо. Тут ми можемо на А скоротити, а тут на Б. І в нас залишиться одиниця на Б більше за одиницю на А. А це означає, що одна ата в обернену сторону, прочитайте, якщо одна бета більше за одну ату, то одна ата менше за одну бету. Що й треба було довести. Так як АБ тут у нас додатні, ми мали змогу це зробити. І так, доведення закінчено. Скажіть, будь ласка, коли дзвоник, це в нас четвертий урок, так? У нас є ще 5 хвилин, так? І тоді ми встигнемо ще дві теореми. І так, можна очистити? Діти?
Так.
Можна. Теорема 6. В дужках напишіть про почленне додавання нерівностей. Про почленне додавання нерівностей.
І так, якщо А більше за Б, нижче запишіть, а Б, о, вибачте, С більше за Д, то, дивіться, я підпишу під ними, А плюс С буде більше за Б плюс Д. Що це означає? Подивіться, якщо я маю дві нерівності, знаки яких дивляться в одну сторону, тобто, наприклад, обидва більше, так? Або можуть бути обидва менші, то я можу додати ліву частину до лівої, праву до правої. При цьому я отримую вірну числову нерівність. Давайте це доведемо. І так, доведення. І так, так як нам треба довести, що А це більше за Б, ми зробимо наступне. Розглянемо різницю цих виразів і доведемо, що це буде число додатнє. Б плюс Д. Тепер дивіться, я розкриваю дужки, що я отримую. <clears throat> Так, щось я не те написала. А плюс С, Б плюс Д. А плюс С мінус Б мінус Д. А тепер згрупую мінус Б мінус Д. Згрупую А і Б, С і Д. І отримую А мінус Б плюс С мінус Д. Так як в нас А більше за Б, то А мінус Б число додатнє. Так як С більше за Д, то С мінус Д теж число додатнє. Сума двох додатніх – число додатнє. Тобто ми довели, що ліва частина більша за праву, що і треба було довести. Так, ось ми з вами з'ясували такий дуже важливий момент, що якщо в нас є дві нерівності, знаки яких дивляться в одну сторону, то ми можемо ліву частину додати до лівої, праву до правої, отримаємо вірну нерівність. Оберніть увагу, з відніманням, тобто я можу додати нерівності. Можете теж, дивіться, діти, допишіть там в умові ось так. Напишіть тут плюс, а тут таку черту, бачите? Тобто я ліву частину додала до лівої, праву до правої. А ось з відніманням ми будемо невірну нерівність утримувати, тому віднімання робити не можна. І, будь ласка, давайте ще запишемо одну властивість, так, чи вже перерва? Можна тоді так, запишемо цю теорему, і ви підете на перерву, ми просто трошки зсунемо, добре? І так, теорема 7, і ви йдете на перерву. І так, теорема 7 про почленне множення нерівностей. Про почленне множення нерівностей.
Нерівностей. І так, якщо <clears throat> число А більше за Б, нижче пишемо, а С більше за Д, і в дужках напишемо і А, і Б, і С, і Д – це додатні числа, так? Тобто, якщо ліві і праві частини нерівностей числа додатні, то ми можемо перемножити їх. То ми отримаємо А помножене на С, ліву частину перемножаємо з лівою, знак залишається таким самим і праву з правою. Тобто ми можемо дві нерівності або додавати, або перемножати. І так, доведення. Дуже швиденько це зробимо. І так, знову розглянемо різницю АС мінус БД. А тепер зробимо такий механічний прийом. Ми віднімемо БЦ і додамо БЦ, причому рівність залишиться незмінною, але що це нам буде давати, яку змогу? Ось з цієї частини нерівності винести С за дужки, отримаємо А мінус Б. А з цієї частини нерівності винесемо Б за дужки, отримаємо С мінус Д. А тепер дивіться, А мінус Б число додатнє, бо А більше за Б, С мінус Д теж додатнє. Самі числа Б і С теж додатні, тому ці два добутки це будуть додатні числа, сума двох додатніх – число додатнє. А так як я розглянула різницю двох чисел і виявилося, що це завжди буде додатнім числом, то ліва частина більша за праву. Ось ми з вами і довели основні властивості числових нерівностей. І так, а тепер ми йдемо на перерву, через перерву, через скільки там перерва після четвертого? 15 хвилин, так, діти? А, ми майже і не <clears throat> запізнилися, так? По моєму годиннику 56, на одну хвилинку. Тобто зустрінемось через 15 хвилин. До зустрічі.
До побачення.
Так, до зустрічі.